Нещодавно почув від однієї мудрої мами вражаючі сили слова, які не можуть не здивувати. Послухайте, що вона сказала. Ваша задача, мами, стати непотрібними. Як це? Я не потрібна? Ми бачимо, скільки конфліктів через те, що мамі сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, а вона продовжує контролювати своїх дітей, їх сім'ї, онуків і всю свою рідню. Так ось, якщо мама мудра, вона буде виховувати свою дитину в режимі ініціатив, в стилі ініціатив. Мама буде хотіти, щоб дитина брала на себе відповідальність, вона їй буде доручати, і вона буде робити все, щоб з часом вона не була потрібна своїй дитині, вже й дорослій дитині. Ну, в якому сенсі не була потрібна? Звісно, людина має любити маму, там, бачити з нею, спілкуватися, але не потрібен контроль. І ось тут увага. Дуже багато мам вважають, що якщо вони не можуть контролювати ситуацію, і якщо вони не потрібні в такому, то їх не люблять, їх кинули, і діти їх зрадили, і діти їх ображають. А це ж маячня. Тому, дорогі мами, запам'ятайте, та і тати, ви цінні не тому, що ви будете все контролювати і давати своїм дітям підказки, навіть якщо вашим дітям шістдесят п'ять сімдесят п'ять. Ви просто цінні як люди, мама, ви цінна як людина, яка надала життя своїй дитині, виховала її як активну, ініціативну людину. І все, і ваша місія закінчена. Тому, будь ласочка, мами, робіть все, щоб з часом ви своїм дітям були не потрібні в плані ваших порад і контролю, а просто потрібна як мама, яку дитина любить, скільки б їй років не було.